Знов ретро-Меркурій. Сьогодні я вам розповім, як користуватися ретро-Меркурієм, ніж відносити його до мемів, які <laughs> розповсюджуються по інтернету. Ретро-Меркурій – це не така чорна кішка, яка перебігає вам дорогу. Чому раніше ніхто не знав про ретро-Меркурій? А наразі ретро-Меркурій у нас з 17 липня і по 11 серпня. Раніше ніхто на це не звертав уваги, але раніше були інші енергії. Люди були не дуже свідомими, але зараз, коли Земля вже підняла вібрації, дуже багато стало свідомих людей і чутливих людей, надчутливих людей. Так от зараз з цими всіми енергіями світ ділиться на тих, хто вірить якоби в ретро-Меркурій і не вірить. Вірить чи не вірить – це взагалі дуже глупа позиція, тому що Меркурій – це одна із планет, яка керує майже нашим життям. От я про що. І зараз я вам розповім, щоб ви зрозуміли, що це таке і що з цим робить. Дивіться, і розповідаю для свідомих людей. Наш Всесвіт, наш магічний Всесвіт, він состоїть із законів Всесвіту. І закони Всесвіту – це як могутній такий психолог, який керує нашим життям. Ми можемо до нього прислухатися, а можемо, знаєте, як Вірка Сердючка казала, ти за потягом і весело махати рукою. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно зрозуміти, що це за планета. Дивіться, Меркурій – це планета, яка займає майже 90% нашого життя. Чому? Бо вона – це про наше мислення. Ми за рахунок цієї енергії мислимо і комунікуємо. І от тепер, якщо ви розкладете для себе життя, то ви зрозумієте, де саме будуть проблеми і чому ці проблеми. Ретро-Меркурій взагалі-то буває дуже часто. Як мої учні завжди кажуть, о, знов ретро-Меркурій. Так, знов. Він буває 3 або 4 рази на рік по 3 тижні, бо це швидка планета, і вона приходить для чого? Для того, щоб ми переосмислили взагалі-то своє життя. Давайте повернемося до того моменту, що це за планета, да? Планета, яка відповідає за мислення і комунікації. Але коли вона йде своїм прямим шляхом, це все у нас відбувається легко і це все відбувається зовні. Ми комунікуємо, ми їздимо, ми мислимо, ми виясняємо якісь там відносини. Ми завжди можемо прийти до рішаючого і того, і це про відносини, це про торгівлю, це про відносини з собою, да, коли ви можете у себе устаткувати якісь думки всередині.
Це про переїзди, перельоти, це взагалі про комунікації. Комунікація – це все. В нашому організмі, наприклад, комунікація – це нейронні зв'язки, нервові зв'язки. І, звісно, що і цим також управляє у нас Меркурій. І от, дивіться, коли він стає ретро, він начебто заходить до нас всередину. Насправді це оптична ілюзія, він там призупиняє свій хід, і зі сторони Землі нам здається, начебто він іде в обратну сторону. Але все одно на рівні людини завжди, от ми їм користувалися, це знаєте, як ми користуємося якоюсь чашкою або ложкою, ми завжди зовні їм користуємося, і ми не помічаємо його силу. Але коли ця ложка ховається в чашку, або чашка ще ховається всередину нас, то нам кажуть: зупинись і передивись все, що у тебе всередині. Уявіть, оцей могутній психолог 3 рази на рік зупиняє наше мислення і наш бетонозмішувач для того, щоб ми зайшли усередину. Він створює ці обставини. Ми заходимо всередину. Для чого? Для того, щоб проаналізувати попередній період, що не працювало, які аспекти в вашому житті перестали працювати або напрягають вас. Ретро – це завжди повернення, повернення людей з прошлого, повернення ситуацій, повернення думок. І якщо на кожен ретро Меркурій у вас одне і те саме трапляється, це значить, що ви оцей урок Всесвіту ви не проходите. І найголовніша мета ретро Меркурія для свідомих людей – зупинитися. У нас є деякі аспекти, це затемнення, це ретропланети, які вказують, дорогесенькі, потрібно переоцінити, що вже не працює у вас. Тому просто потрібно зупинитися і проаналізувати, написати все, що у вас не працює в комунікаціях, у вашому мисленні. Якщо ви завжди на одну і ту саму ситуацію отримуєте один і той самий наслідок, але урок не берете, от він буде вас довбать кожного разу. 3 тижні, 3-4 рази на місяць, будь ласка, ви сідаєте і ви переоцінюєте. За 3 тижні буде скільки часу для того, щоб переоцінити. Нічого не купуємо, не продаємо. Ну, до речі, продавати ви можете, бо якщо ви хочете від чогось геть позбавитись, яке вас напружує, то можете зробити це. Ви не робите головних справ, а лише розгрібаєте те, що ви не догребли в попередньому періоді. Він заходить всередину вас і напружує оці думки. Для того, щоб не убігати від нього, сідайте і розхльобуйте цю чашечку з какашками. І далі ви вийдете з легкістю, підете далі з наповненням нового життя, нового себе. Займайтеся, це ж чудо, це магія Всесвіту, а не убігати від нього, бо він прийшов і всім буде погано. Погано на ретро-Меркурій лише тим, хто несвідома людина, той, хто не хоче залазити всередині, у кого домінуючий бетонозмішувач, а ви знаєте, що свідома людина – це не про мозок, а про свідомість. Зв'язок з свідомістю у нас іде через нашу душу, а значить через наше серце. Якщо людина не може користуватися своїм серцем і розуміти, що так, що не так, що потрібно зрозуміти, вона наполегливо своїм бетонозмішувачем продовжує щось вирішувати у своєму житті, звісно, що Меркурій все розіб'є або продовжить і посилить на послідуючі періоди. Несвідомі люди, вони страждають, бо вони не можуть зупинити бетонозмішувач. А свідомі люди просто розуміють, що це у нас такий період заспокоєння для того, щоб налагодити комунікації з собою і світом. Дякую вам за увагу!